Друзі, всім доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. І сьогодні у нас нове надходження Renault Sandero 2020 року випуску з дизельним 1,5 двигуном на механічній коробці передач на передньому приводі. Комплектація Stepway. Автомобіль офіційний, купувався в Україні та має лише одного власника. По комплектації у нас чорний салон з текстилю, електросклопідіймачі всіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо. Ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, є клімат-контроль. Задній ряд у нас в дуже гарному стані. На автомобілі встановлені 16 легкосплавні диски на літній резині. Також є передні та задні парктроники, камера заднього виду. Багажне відділення у нас досить просторе. Заявлено пробігу на автомобілі 56 тисяч кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою міста Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 13 тисяч 190 доларів. Вам буде доступний кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.